Планування та облік витрат у підприємницькій діяльності. Олена Красноносова, старший науковий співробітник державної установи, кандидат економічних наук, доцент, має 24-річний стаж викладання в закладах вищої освіти.
Сьогодні ми продовжуємо розглядати особливості планування підприємницької діяльності, і на сьогодні у нас актуальним є план виробництва. Якщо говорити про план виробництва в складі бізнес-плану як окремий документ, він містить абсолютно всі планові показники, котрі стосуються особливостей реалізації технології того чи іншого виробничого процесу, пов'язаного з отриманням кінцевого продукту. Слід обмовити, що кінцевим продуктом у нас може бути як якийсь товар, так само це може бути послуга, так само це може бути робота промислового характеру, яка за замовленням має бути виконана. В будь-якому разі, будь-який технологічний процес, він має супроводжувати певними технологічними умовами. Ну, перш за все, це виробничі площі. Виробничі площі, вони визначаються у відповідності до потреб виробничого процесу. Також обладнання. Будь-яке реальне сфера реального виробництва, вона пов'язана з використанням певних одиниць обладнання. Яким чином розрахувати необхідно обсяги виробничих потужностей, про це ми поговоримо трошки пізніше. А зараз в загальному плані визначимо, які ж показники все ж таки мають бути враховані у плані виробництва. І для цього у нагоді стане документ, який побачив світ ще у 1996 році в Україні, а потім він був оновлений і прийнятий до виконання вже у 2000 році і, власне кажучи, мав законодавчу силу аж до 2002 року. Після чого він втратив законну чинність, але використовується і досі в підприємницькому секторі як основа для складання плану виробництва, бо він має найбільш детальну структуру врахування і подальшого обліку усіх витрат на виробництво у відповідності до певної сталої методики. Отже, сьогодні ми і розглянемо складові цього документу і, власно кажучи, визначимо, що і як ми маємо враховувати, особливо зважаючи на ті витрати, котрі супроводжують будь-яку підприємницьку діяльність, і визначитись, яким чином враховувати ці витрати у планових документах. Отже, мова піде про собівартість промислової продукції, робіт та послуг, яка являє собою не що інше, як витрати товаровиробника, пов'язані з виробничим процесом. Саме ці складові собівартості і мають бути враховані і заплановані у плані виробництва. Щодо витрат, слід зазначити, що вони поділяються за рядом ознак, за місцем їх виникнення, за характером, а також за усіма складовими, які ви можете побачити на презентації, не буду це повторювати, бо це, власно кажучи, саме те, що складає основу рахування виробничих витрат. Єдине, про що хочу обмовитись, це умовно постійні та умовно змінні витрати. Чому саме умовно? А справа в тому, що за певних обставин одна і та сама складова витрат може переходити з однієї якості в іншу. Чому? Тому що при певних обставинах, скажімо, витрати на електроенергію можуть мати постійний характер, якщо мова йде про освітлення приміщень, а можуть мати змінний характер, котрий напряму залежить від обсягів виробництва. Скажімо, якщо це електроенергія, яка необхідна для роботи машин і механізмів, тобто устаткування, яке задіяно в основному виробництві для отримання кінцевого продукту. Отже, просуваючись далі, слід сказати, що за місцем виникнення витрати можуть бути ті, що відносяться до основного виробництва, і, як правило, вони пов'язані з безпосередньо отриманням кінцевого продукту. Також витрати можуть відноситись до допоміжного виробництва, тобто це ті види робот, які забезпечують безперервну роботу основної технології, забезпечують основну технологію. От. А також виділяємо непромислове виробництво, це ніщо інше, як вже характеристика масштабів підприємницької діяльності. Тобто, якщо підприємницька діяльність зростає у масштабах, вона, як правило, супроводжується невиробничою сферою, тією, котра забезпечує все ж таки роботу основного виробництва або його супроводжує. І таким чином також формує певні витрати, котрі також можуть бути віднесені до собівартості основної продукції. Звертаючись до класифікації, слід сказати, що витрати можуть бути враховані за економічними елементами або за статтями калькуляції. Обидва засоби врахування витрат ми з вами коротко розглянемо. Крім того, за способом перенесення на вартість основної продукції витрати поділяються на прямі і непрямі. Що ж воно таке? Прямі витрати можуть бути враховані при визначенні по кожній одиниці кінцевого продукту. Тобто, що це може бути? Це може бути сировина, це може бути матеріал, це можуть бути витрати на технологічну енергію, тобто ту енергію, котра витрачається суто на отримання кінцевого продукту. Також це може бути заробітна плата основних виробничих робітників. Хто такі основні виробничі робітники? Це люди, котрі безпосередньо вкладають свою працю в отримання кінцевого продукту. Непрямі витрати включають всі інші види витрат, котрі супроводжують отримання кінцевого продукту. Це і, скажімо так, транспортні розходи, котрі супроводжують виробничий процес, це і комунальні витрати, ті, котрі йдуть на освітлення, на збереження тепла у виробничих приміщеннях, а також на оплату праці допоміжного персоналу та керівництва виробничим процесом. Оці всі непрямі витрати, вони розраховуються у відсотках від будь-якої статті прямих витрат. Ну, слід обмовитись, що у ХХ столітті була практика розрахунку непрямих витрат виключно виходячи з розміру основної заробітної плати основних виробничих робітників. Все бралося в відсотках від цього показника. Але згодом, починаючи з 1987 року, від цієї практики відмовились. Чому? Та з тієї причини, що з'явились гібридні технології. Тобто ті технології, в котрих жива праця, тобто праця безпосередньо виробничих працівників, не бере участі. Тобто все виконується в автоматичному режимі. В такому разі виявилось, що врахувати непрямі витрати у відсотках від витрат на живу працю неможливо, бо вона відсутня. І тому було прийнято рішення, що будь-яка стаття прямих витрат може стати основою для розрахунку непрямих виробничих витрат. За ступенем впливу обсягів виробництва на рівень витрат, як я вже сказала, їх поділяють на умовно постійні і умовно змінні, і не завжди, скажімо так, одна та чи інша стаття витрат може бути вирахована як постійна чи то як змінна. Ну, наприклад, оплата оренди виробничих площин або, скажімо, утримання устаткування – це з одного боку той розмір витрат, котрий може не змінюватися, якщо, скажімо так, обсяги виробництва суттєво не змінюються і виробнича потужність устаткування дозволяє варіювати обсяги виробництва. В тому ж випадку, якщо, скажімо так, устаткування недостатньо, воно має бути збільшено відповідно до темпів збільшення обсягів виробництва, в тому разі вже ця стаття витрат, вона переходить в умовну змінну. Тобто все залежить від обставин конкретного виробництва. Що стосується змісту економічних елементів, які дозволяють, <clears throat> скажімо так, розкласти всі витрати на виробництво на певні групи, відповідно за їх категоріями, то перший елемент – це матеріальні витрати, до котрих відносяться абсолютно всі прямі витрати, пов'язані з сировиною, матеріалами, витратами енергії на виробництво і таке інше, як ви можете побачити на презентації. Крім того, другий елемент – це витрати на оплату праці. Відразу обмовлюся, що сюди входять абсолютно всі витрати, пов'язані з оплатою праці, але лише основних виробничих робітників. Ну, от скажімо, якщо у нас підприємницька діяльність пов'язана зі сферою краси, тобто ми маємо салон краси, то у нас будуть основні виробничі робітники. Це безпосередньо ті майстри, які і надають послугу для клієнтів, тобто для споживацької аудиторії. І от в даному випадку все, що пов'язано з оплатою праці, якщо ми маємо справу з найманою працею, це ось другий елемент витрат. І сюди входять абсолютно всі складові оплати праці. Третій елемент – це соціальні виплати. Слід обмовити, що з цього року в Україні існує лише один позабюджетний фонд, це пенсійний фонд, куди і, власно кажучи, і здійснюються всі відрахування, пов'язані з використанням живої праці, тобто праці найманих робітників. І цей елемент витрат, він регламентується державою згідно чинного законодавства. Наступний елемент – амортизація. Про нього слід згадати, що абсолютно все устаткування, котре використовується в виробничому процесі, воно переносить власну вартість поступово на готову продукцію. І за схемою амортизаційних підрахувань передбачається, що повна власність обладнання переноситься на готову продукцію на протязі 10 років. Однак бувають виключення в тому випадку, якщо обладнання містить цифрові технології, то тут має місце дуже швидке моральне застарівання цього обладнання, тому там може бути використана прискорена схема, котра передбачає повну амортизацію вартості на протязі 3 років. Але це тільки в тому випадку, якщо там використовуються цифрові технології. І нарешті останній елемент витрат – це інші витрати, котрий включає абсолютно всі види витрат, котрі не пройшли перші 4 групи. Таким чином, як ми бачимо, таке укрупнений розподіл і подальший і планування, і подальший облік виробничих витрат можливий за елементами, за економічними елементами, тобто 5 груп витрат. Але альтернативою цьому методу є групування витрат за статтями калькуляції. В Україні зараз визнано дію для всіх видів економічної діяльності 16 статей калькуляції. Виключення складають лише ті види економічної діяльності, які пов'язані з горнодобичою. Там статей калькуляції аж 24, але ми на них зараз у подробицях зупинятися не будемо. Справа в тому, що там додаткові статті, вони пов'язані з геологорозвідкою, з визначенням особливостей видобувної промисловості, з рекультивацією земель і таке інше. Тобто це така специфіка, котра стосується лише окремих видів економічної діяльності. Взагалі ж для всіх видів економічної діяльності властиві саме ці 16 статей калькуляції, витрати по яких вони складаються в єдину собівартість виготовленої продукції. На які статті слід звернути особливу увагу? Це, перш за все, четверта стаття калькуляції, а це зворотні відходи. І слід сказати, що ця стаття калькуляції обов'язково має бути вилучена з загальної суми витрат на виробництво. Дуже часто штрафні санкції супроводжують саме цю статтю. Що мається на увазі? Що таке зворотні відходи? Це ті відходи основного виробництва, котрі можуть бути використані і реалізовані як сировина для інших видів економічної діяльності. Ну, скажімо, якщо ми маємо справу з паперовими носіями інформації, то обов'язково друкарська продукція, вона має певні параметри, певні стандарти виготовлення і обов'язково виникають так звані обрізки, паперові обрізки, котрі складаються в макулатуру. Ця макулатура може бути реалізована підприємством, котрі займаються переробкою цієї сировини, і, відповідно, вони мають бути вилучені з загальної суми витрат на виробництво. Так само, якщо справа йде про механічну обробку металів, скажімо, різанням, то там виникає стружка, виникають металеві обрізки, котрі також можуть бути у вигляді металобрухту реалізовані на підприємствах, котрі займаються їх переробкою. Тоді ті суми, котрі отримані від цих підприємств, мають бути обов'язково вилучені з загальної суми собівартості виготовленої продукції. 13 стаття калькуляції також потребує декотрих коментарів, бо вона пов'язана з технічно обов'язковим браком, а технічно обов'язковий брак – це ті екземпляри кінцевої продукції, котрі не відповідають стандартам якості. І вони в обов'язковому порядку виникають, це пов'язане з особливостями технології виробництва, коли, скажімо так, устаткування неможливо налагодити таким чином, щоб не зробити якісь пробні зразки виготовлення продукції, які можуть не відповідати всім параметрам. Оце і є технологічна неізбіжний брак. І, відповідно, ця сума витрат на виготовлення, скажімо так, цих екземплярів кінцевої продукції, вона також, всі ці екземпляри, вони вибраковуються і вони заносяться до собівартості виготовленої продукції. Ще одна дуже відповідальна стаття калькуляції – це продукція, яка супроводжує отримання основної продукції. І якщо ця продукція буде реалізована, то сума, яка буде отримана за реалізацію цього продукту, вона обов'язково має бути вилучена з загальної суми витрат на виробництво. Таким чином, Можна запобігти штрафні санкції з боку державних контролюючих органів. А я вам скажу, що є дуже багато прикладів, коли ось ця продукція, яка супроводжує основний технологічний цикл, вона не була правильно врахована. І в результаті суб'єкти підприємницької діяльності вони збанкрутіли. Яка ж продукція вважається такою, що супроводжує основний технологічний процес? Ну, скажімо, наприклад, якщо ми маємо цукроварне виробництво, тобто ми отримуємо як кінцевий продукт цукор-рафінад, то супроводжує отримання цукрорафінаду ніщо інше, як етиловий спирт. Отже, його облік та подальша реалізація, вони підлягають особливому контролю з боку держави і, відповідно, мають бути вилучені з загальної суми витрат на виробництво. Ось це дуже коротко про витрати на виробництво, а все більш докладно ми розглянемо у наступних наших лекціях.